Я зустрічаю все більше і більше людей, які мені на повному серйозі кажуть, що відмовилися від телевізора. Вони увечері з дружиною, жінкою, чоловіком чи просто братом дивляться фільми з смартфону, ноутбуку, не знаю, планшету, якоїсь приставки, але ніяк не з телевізора. Вони не то, що відмовилися від телебачення, а саме від телевізорів. Але я заходжу на hotline ua, дивлюся каталог телевізорів, і у мене отакі очі, тому що телевізорів з кожним роком все більше і більше, і популярність їх також зростає, і нових моделей купа. Отож, десь там якоїсь логіки немає. І я вирішив розібратися, який же ж топ три найпопулярніших телевізорів народ вибирає. З вами топ три Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Я вибрав три діагоналі і три моделі по цим діагоналям в трьох різних цінових діапазонах. Дешевший, середній і топовий. Єдине правило для всіх те, що вони мають бути виключно Ultra ейч ді. Тобто чотири ка, тобто три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят пікселів. Ніякого Full ейч ді і тим паче ейч ді в двадцять третьому році. Погнали! Перша діагональ шістдесят п'ять дюймів. Це діагональ для тих, хто любить насолоджуватися справжнім кіно на великому екрані. Більше за шістдесят п'ять дюймів може бути лише сімдесят п'ять дюймів чи сто дюймів, але вартість там вже, повірте мені, уф. Бюджетний сегмент представляє народний Xiaomi Mi ті ві пі один і за середні двадцять п'ять тисяч гривень, модель двадцять другого року, але все ще дуже популярна. чотири ка матриця стандартна на шістдесят герц, є підтримка ейч ді ар, Android ті ві, все необхідне підключення та сучасний дизайн. Цей телевізор – гарний вибір для всіх базових задач. Середнячок у нас представлений моделлю Philips шістдесят п'ять пі ю ес вісімдесят вісім вісімнадцять. пі ю ес. Запам'ятайте цю модель і абревіатуру. Вартість якої стартує від тридцяти п'яти до сорока тисяч гривень. Тут же сто двадцять герц на чотири ка лед матриці, дуже насичені та гарні кольори, якісний звук, широкий вибір підключення і стильний дизайн від Philips. Цей телевізор можна спокійно використовувати для найсучасніших ігор. Переглядати кіно на ньому також буде дуже приємно. Звукова система впевнено грає на свої сорок ватт. Ну і топчик — це Samsung к'ю і шістдесят п'ять ес дев'яносто сі. А от тепер повторіть. Неймінг, наше все. Квантові точки, нереально насичене зображення, потужний процесор, тонкий дизайн, сто сорок чотири герци в ігровому режимі та купа усіляких функцій. Ціна, та яка різниця? Ну десь там біля ста тисяч, але ж це топовий телевізор для всього і для вся. Отак зайшов хтось в хату, побачив цей телек і ага, о, не дивлячись на тридцять квадратів квартиру, телевізор хороший, значить щось розуміє в цьому житті. М?
Найпопулярніший наразі формат телевізорів – це п'ятдесят п'ять дюймів. Так, отак. Все росте, діагональ смартфонів все більше, животи все більше. Забанять. Коротше, зараз всього більше. І діагональ телевізора найпопулярніше стала більше – п'ятдесят п'ять дюймів. Тут у нас три претенденти – Samsung, L G та Philips. Найдоступніша модель саме у Samsung U E п'ятдесят п'ять, S U сімдесят один, сімдесят два. Назви круті, назви круті. Чому от монітор у мене зараз тут стоїть Samsung Odyssey OLED джі вісім, а телевізор U E п'ятдесят п'ять C U сімдесят один сімдесят два. Ох, але не про це. У нього ві ей-матриця стандартна, шістдесят герц, Tizen Smart T V і вартість від п'ятнадцяти тисяч гривень. Дешево та сердито, і не дивлячись на це, це трипл ей бренд, це не Китай, це Samsung. Наступний крок Philips п'ятдесят п'ять пус вісімдесят вісім вісімнадцять. Зі своєю крутою лед-матрицею, сто двадцять герц і всім тим, що було в минулому Philips на шістдесят п'ять дюймів, але за ціною в середньому меншою на десять тисяч гривень за шістдесятип'ятидюймову модель. А топчик люди вибирали від ел джі OLED п'ятдесят п'ять сі два. Оце назва нормально. Гарне зображення, сто двадцять герц, купа налаштувань за дуже впевнений прайс шістдесят-сімдесят тисяч. Тобто шістдесят п'ять дюймів коштує сатен, а тут шістдесят-сімдесят за п'ятдесят п'ять. Ну, яка вартість? А? Економте, десять дюймів там. Серед народних телевізорів ми взяли сорок три дюйми. Як я казав, діагональ зростає, і якщо раніше народ брав собі мінімальні тридцять два, то зараз це стало вже сорок три. Найпростіші моделі, звісно, представлені Xiaomi, але і Samsung має той самий сімдесят один сімдесят два, O T U E, не будемо називати його, про який ми говорили в минулій діагоналі. Я думаю, що в сорока трьох дюймах за ціною від дванадцяти тисяч це, ну, просто нереально чудове рішення, яке не вдарить вам по кишені, зображення не засмутить, бо Samsung є Samsung. Ну, для iPhone Samsung робить дисплей, якщо що. Середняк захотілося трошки інше від усіх всіх Philips, Samsung, ел джі, Xiaomi. Знайшов Sony K D сорок три ікс сімдесят п'ять дабл ю ел. Нічого екстраординарного, ті самі шістдесят герц, ейч ді ар, Smart T V, але від Sony з його фірмовим спокійним зображенням та дизайном. Ну і топчик знову від Samsung. к'ю е сорок три к'ю ем дев'яносто сім. Квантові точки, найкраще зображення серед телевізорів, сто двадцять герц, ігрові режими та навіть FreeSync для тих, хто шарить, що це. І все це за п'ятдесят тисяч гривень. А за шістдесят можна вже взяти п'ятдесят п'ять дюймів від ел джі.
Ситуація з телевізорами – це як ситуація зі смартфонами. Зараз за абсолютно мінімальні гроші можна взяти що смартфон, що телевізор, який буде показувати нормальне зображення, буде мати в собі Smart T V, нормальний звук. І це кайф, ну так само, як зі смартфоном. І в цьому мені подобається сучасність. Вже такого, знаєте, от прям справжнього, такого неякісного Китаю, ну нема. От, от просто навіть за там, десять-п'ятнадцять тисяч гривень ти отримуєш прикольний телевізор з нормальною діагональю, з нормальними функціями. Але знайте, що моделей набагато більше, і всі вони представлені на сайті hotline ua, де можна знайти найцікавіший варіант за найнижчою ціною. Заходьте, вибирайте, порівнюйте ціни, купуйте за найвигіднішою ціною та насолоджуйтеся. Дякую за увагу, не забувайте за донати і слава Україні!